Здрастуйте, дівчатка й хлопчики! Ми з Неслухою дуже вам раді.
Привіт, малята! А знаєте, яке бажання я сьогодні загадав?
Яке?
Подивитися мультфільм.
Чудово! А я приготувала до сьогоднішньої зустрічі казку, яка називається «Дерево бажань». Давай подивимося разом з малятами. На лісовій галявинці було дуже весело. Звірята розповідали один одному, яким вони хочуть стати, коли виростуть. Лисичка уявляла себе красивою лисицею з неймовірно пухнастим хвостом. Вовчик мріяв стати вчителем у лісовій школі. Ведмедик Иг потішив усіх розповіддю, що він навчиться добувати мед, як справжнісінький пасічник, і пригощатиме ласощами друзів. Неподалік розгулювала сорока і як ніколи мовчала. Але зрештою не витримала і голосним шепотом повідала новину. В старому, престарому дереві є велике-превелике дупло. Якщо добратися до нього і прошепотіти бажання, то воно здійсниться. Де це, покажи, зацікавилися звірята. І сорока повела всю компанію до старого дерева. Першим поліз Иг. Він чіплявся пазурцями за кору дерева і за сучки. Нарешті видряпався на потрібну висоту, вхопився за край дупла і прошепотів своє бажання. У відповідь пролунав слабкий писк. Напевно, дупло таким чином відповідає, що моє бажання здійсниться, подумав ведмедик і спустився вниз. Під деревом у нетерпінні топталися вовчик, лисичка й зайчик, який тільки-но прибіг. Але от лихо, вони не вміли лазити по деревах. Я придумала, ми зробимо піраміду, заплескала у долоньки лисичка. Вовченя встало на плечі Іха, а до нього на плечі влізла лисичка, котра, звівшись навшпиньки, дістала таки до краю дупла. Ледве вона встигла прошепотіти своє бажання, як піраміда захиталася, розсипалася і звірята впали на траву.
І я, і я хочу, застрибав зайчик, але осікся, побачивши, з яким переляком ведмедик і вовчик дивляться вгору на дерево.
Ой, щось мені страшно стало.
От і сорока злякалася і полетіла, тому що з дупла показалися темні китиці вух, потім насторожені оченята намистинки й рухливий чорний носик. Нарешті на гілку вилізло маленьке перелякане звірятко. Ти хто такий? Здивувалася лисичка, як потрапив у дупло бажань? Я більченя летяга і зовсім нічого не знаю ні про яке дупло бажань. Це мій будиночок. До мене весь час хтось зазирає і шепоче, шепоче, а від цього мені так страшно. Не розумію, що поганого я зробив. Доведеться мені тепер шукати інший притулок, мало не плакало звірятко. Не засмучуйся й пробач нас, взявся заспокоювати малюка ведмедик Іх. Ми не хотіли тебе налякати. Обіцяємо, що більше ніколи не будемо зазирати до твого будиночка. Хочеш дружити з нами? Так, несміливо промовило білченя. Це моя заповітна мрія знайти хороших друзів. Воно злетіло на травку і почало грати з друзями в квача.
Мені здається, тітонько Сово, що мрії і лисички, і вовчика, і всіх-всіх все одно обов'язково здійсняться.
І я в цьому впевнена, адже вони загадували щось дуже хороше і прийняли білченя летягу до своєї компанії. А нам настав час прощатися. На все добре, друзі!
До побачення, малята!